У кожному місті є пожежні частини. У Запоріжжі ведуть діяльність сімнадцять пожежних частин і служб. Пожежна частина або пожежна станція в Україні державний пожежно-рятувальний підрозділ. Це споруда чи комплекс споруд для зберігання пристроїв для пожежогасіння, пожежних машин та супутніх транспортних засобів, засобів індивідуального захисту, пожежних рукавів та іншого спеціалізованого обладнання. Пожежні частини часто містять робочий і побутовий простір для пожежників та допоміжного персоналу. Робота рятувальника нелегка. Він має свої обов'язки, здійснює гасіння пожеж, порятунок і евакуацію людей, а також запобігає подібним випадкам. При виникненні пожежі сигнал поступає в диспетчерську службу. Оператор визначає, яка пожежна частина знаходиться ближче до місця випадку, до якої категорії складності відноситься пожежа. Залежно від цього планують подальші дії.
Якщо горить сміттєвий контейнер, то до місця випадку буде направлена лише одна машина – автоцистерна. Але якщо випадок серйозніший, запалало житлове або виробниче приміщення, то як мінімум дві і бажано з різних напрямів, на випадок, якщо одна раптом застрягне десь в дорозі, наприклад, в автомобільній пробці. На крупніші випадки пожежі з'їжджаються з усієї округи. Коли поступає сигнал тривога, чергові бійці повинні за двадцять секунд одягнути спеціальний одяг, негайно сісти в машину і виїхати. Після прибуття пожежні визначають, що і де горить, які дії слід виконати. Необхідно за півтори-дві хвилини розгорнути пожежні рукави і підключити їх до місцевого джерела води або до цистерни. Гасіння вогню може тривати від декількох хвилин до декількох діб. Що роблять пожежники, коли немає пожеж? У рятувальників частини є свій розпорядок дня, який починається о дев'ятій годині і триває добу. Вони чергують позмінно, доглядають за технікою, щоб була справна. У пункті зв'язку є пульт, на який з підприємств виведена протипожежна сигналізація. Проводять тренування, розробляють плани операцій з гасіння спалахів. А ще пожежники проводять екскурсії для дітей до пожежної частини та розповідають про особливості професії рятувальника та основи пожежної безпеки, як діяти у випадку виникнення пожежі. То слід пам'ятати, що ігри з вогнем дуже небезпечні.